Вот у меня третий этаж.
Угу.
И он соседу оставлял тут.
Да, якщо є доступ в квартиру, приїдемо, позашиваємо.
Мужчина погибший напротив, между третьим и четвертым подъездом на дороге.
Дивіться, що робиться. Ось, гляньте. Ось, а там на балконі, всі стекла на балконі видуло. Він прямо лежав отак ніц, дерево на ньому і кров, прям в крові лежав. І люди, жінка підбіжала, і синов'я. Бачили, що в нього грудь розверзнута прямо.
Ви один зараз проживаєте?
Жена в Польше. Сука, уехала. Слава богу.
Ну, дивіться, да.
А как-то позашивают?
Тут позашивають, позашивають. Зараз приїдуть хлопці або парки Kherson, да, скоріш за все, Кокарс приїде.
Это надо не подождать, я их подожду.
Поліцію викликали?
Я викликала перша.
Ну, молодці.
О, так вони повинні приїхати.
Номер 35.
Я стала задыхаться, я стала на порожек балконе, так высунулась, смотрю, а там огонь полыхает. И никого нет нигде. Тихо. Горит первый этаж, уже до второго поднимается полумя. Хватила халат, начала, закрыла рот, что-то от дыма был задыхаться. И начала в подъезд бежать.
Угу.
І дзвонить 102.
Угу.
Відповіли зразу, відповіли, сказали, розпросилась, дані, де, що. Я забула, яка наша вулиця.
Угу.
Я туди боюсь тепер зайти сама.
Проснулась, что бомбят. Я с кровати спать не могу.